Так, так, як і обіцяв, друзі, для тих, хто заморився від свавілля Т Ц К, якщо ви хочете відстоювати свої права, знати їх, не вчити на пам'ять, я створив отаку пам'ятку для водія, де тут вказано: заборонено законом України перевіряти, що потрібно мати при що потрібно, щоб вони мали при собі. На зворотній стороні повний список, перелік е, підстав для м, зупинки автотранспорту. Тут також вказано, що таке наказ коменданта, хто повинен вказаний в наказ, що повинно посвідчення, е, відсилки на статті, на постанову Кабінетів міністрів. Під лобовушку, так чік, ваша машина, номер вашої машини. Тут також вказано: заборонено законом України перевіряти особисті дані даного транспортного засобу без наявних при собі документів, службового посвідчення, уповноваженої конкретної особи, внесеної наказом коменданта. Ваша, ваша машинка, ваш номерок, под лобовушку чик-чирік. І тепер ви захищені, ви знаєте свої права, ви вмієте їх відстоювати.